вісімсот доларів за квадратний метр. Ціна даного будинку. Це село Віта-Поштова, будинок сто тридцять п'ять квадратних метрів. Зараз обійдемо навколо, покажу і розповім, з чого побудований. Так, це вхідна група. Е, значить, у нас є фасадна плитка, є накриття, е, підшите металевим софітом, такі двері з вікном. Е, там буде світло. Так, ближче показую плитку. Затірка темна. Е, фасадна система у нас, е, це резит, утеплення, е, сто міліметрів вата, основні стіни, газоблок триста міліметрів. Так, е, також цоколь утеплений, покритий мозаїчною штукатуркою. І ось так виглядає будинок з вхідної дру-, групи. Це вікна другого поверху, це першого, це котельні, це вхід. Так, е, є в нас відкатні ворота, переливний септик, забетонований заїзд. Ось видно, тут можна припаркувати два автомобілі. Якщо потрібно, можна ще добетонувати і для третього автомобіля. Ось будинок. І територія. Покажу, як виглядає територія. Зараз швиденько обійдемо. По комунікаціям у нас є скважина, септик переливний показав, заведена електрика, три фази, десять кіловат. І показую територію. До речі, е, забор, на заборі є бетонний фундамент по периметру всього участка. І ось так будинок виглядає з заднього двору. Забетонована тераса на всю ширину будинка. Там вихід з кухні вітальні. Е, також є вставка з клінкерної плитки фасадної. І такий вигляд має будинок. Так, ще забув сказати, що в нас залиті відмостки, е, навколо будинку. І така велика тераса. Е, так, в будинку чотири житлові кімнати. Одна на першому поверсі, і три на другому поверсі. Два санвузли на першому і на другому поверсі. І є кухня-вітальня. З... Також є топочна і гардеробна. Е, повторюся, Віта-Поштова, вісімсот доларів квадратний метр, е, ціна квадратного метру, сто тридцять п'ять квадратних метрів сам будинок двоповерховий. Кого зацікавить, зв'язуйтесь зі мною, пишіть сюди або в Телеграм.